Добрий вечір всім. Зараз поміняємо полотно на стрічковій. Бо це вже, що зараз тут стоїть, воно вже пилять не хоче. Поперек волокон ще пиляє, а вздовж ні. Так, видаляємо отсюда, тут болт стоїть такий розклинюючий. Нульовий вкладиш. Снимаем крышки. Тут добра хватає. Це я Це я без витяжки користувався, бачите, як воно забиває. Знімаємо захист. У мене пластиковий захист тут стоїть. Полотна. Ну, все, далі. Далі ослабляємо натяг полотна. Полотно тут у мене стоїть е- після першої заточки. Ну, я їм вже перерізав, хто зна скільки. Треба його замочити у воді, поотмивати це, що поналипало. Тут абрикос різав, і черешня була, і горіх сьогодні.
Як сворачивать полотно, я вам не буду показывать, этих видосиков куча. Два раза крутанув в любую сторону, воно сложилось в баранку в три рази менше, та й все. Нічого там особливо немає. Дивіться, подшипники я поміняв сразу після покупки, тому що оці всі подшипники в узлах, верхньому, нижньому, вони вообще це сміття, вони не годяться. Я купив самі ну, дешеві в автомагазині, вони працюють уже, мабуть, більше року. Не більше, а майже рік. Трошки смазую. Смазую типу ВДшкою. Це не ВДшка, якийсь пітон якийсь. Так. Ось це полотно, воно не нове, це полотно після першої заточки. Полотнами користуюсь, фірма британська Dakin Flathers, продає їх компанія Tora U A. Якщо в чисто в токарному плані вам потрібне півдюймове полотно, тобто тринадцять міліметрів, і чотири зуба на дюйм. три зуба на дюйм у них немає в наявності, чотири зуба на дюйм нормально, достатньо. І для повздовжнього, і для вирізання круглих бланків. Кажете довжину вашого полотна, яке для вашої пилки. Замовляєте, там мінімальна сума заказу, по-моєму, тисячу гривень, тобто мені доводиться, що замовляю три полотна покупати. Ну і все, хватає їх дуже надовго. До першої заточки я можу місяць пиляти. Пиляю іноді дуже багато. Заточив і далі. Заточок витримує від двох до чотирьох. Розводу, які я ніяких не роблю, їх взагалі мало хто точить, ці пилки. Є майстри, просто їх викидують в смітник і ставлять нові, покупають. Так. Верхній, нижній вузол в мене отрегульовані подшипники. Тобто зазори всі, там зазор обично лист бумаги підкладають, тобто полотно, щоб не торкалось подшипника. Зазори всі отрегульовані, настроєно під оце полотно, іншими полотнами я не користуюсь, тобто мені не треба нічого тут перенастраювати, майже.
І ставлю полотно на приблизно на те саме місце. Видно, тут дорожка вже така залишилась. Потихеньку натягуємо. Далі відпускаємо регулювачний болт. Він фіксує тут маховик. Маховик ми вращаємо, і колесо воно нахиляє або вперед, або трошки назад. І саме полотно, відповідно, по бандажному цьому, по ремню воно двигається туди-сюди. Зараз ми будемо. Тобто мені треба трошки його вперед сюди видвинути. От приблизно так. Для натяга полотна тут ззаді я показував. На слайдері є шкала з позначками, на яке полотно, якої ширини потрібно встановити натяг. Я встановлюю до півдюймового полотна натяг.
Так, перевірили. І робимо пробний пуск, потім фіксуємо болт і збираємо. Ставимо назад кожух. Ставимо нульовий вкладиш. І оцей болт розклинюючий. Ну, не болт, це просто така вставка. Так. А тепер подивимося, що ми тут нанастраювали, як вона ріже. Зараз я візьму горіх, там сирий горіх. Залишився кусок. І попробуємо порізати. Без витяжки, бо витяжку монтувати треба.
Ось такий горіховий бланк. Це той, що я сьогодні в шорті показував. Я хочу з нього вирізати зараз. Візьму якийсь шаблон. Угу. От я прибив шаблон зверху. двісті двадцять в діаметрі. І товщина його, щоб було все по-чесному. Товщина його у нас сто тридцять міліметрів, п'ять дюймів. Зараз зріжемо круглий бланк в реальному часі. Побачимо, наскільки, тобто, як я наточив, як ми зібрали, як воно ріже. Мені потрібні наушники.
Ну, ось такий бланк. Це полотно і минулого разу десь, можливо, воно трохи десь підогнуто. Можливо, його доведеться замінити на нове. Бувають такі, ви чули, коли ріжуть такі удари час від часу. Ріже, то ну ріже, нормально все. Без проблем, таку товщину. Так. На сьогодні все. І так, за один день достатньо відео було. Якщо сподобалось, підписуємося, далі буде.